Я вітаю вас, мене звати Ирина Рубанчук, я практикуючий регресолог, і в даному відео я хочу поділитися з вами історією клієнтки, яка до мене прийшла на сеанс регресії. Я вже провела більше ніж 400 сеансів регресії і, працюючи з клієнтами, бачу, що у більшості запити майже повторюються. І ці запити, да, вони різні, але вони схожі в тому, що людина відчуває щось і має якийсь страх, який не пов'язаний з цим життям. І вона не розуміє з нею, чому саме так з нею це відбувається. І от <clears throat> дана історія клієнтки саме про це, про те, що вона мала страх, хоча, проаналізуючи своє життя, да, вона каже, я не знаю, звідки цей страх, тобто я таке не проживала в цьому житті, і звідки воно йде, я не розумію. Але я знаю відповідь, да, це йде по пам'яті душі, і тому саме клієнтка до мене і звернулася про допомогу, тому що вірить і знає, що є і минулі життя, да, які так само можуть впливати на наше життя зараз. І в неї був запит, з цим прийшла клієнтка, да, це страх, що щось заберуть. Страх, що заберуть гроші, страх, що заберуть дитину і з нею щось зроблять, страх, що хтось зайде в дім, щось забере і щось зробить. І на основі цього вона не відчувала стабільності, не було якогось такого впевненості, внутрішнього стержня. І це впливало на її фінансовий потік, бо вона відчувала страх бідності, хоча достатньо середньостатистична сім'я, так, і вона достатньо не бідна, не можна сказати, що там прям дуже-дуже багато, але і не бідна. Але в неї було відчуття і саме от страх бідності, хоча в своєму житті вона цього не проживала. Ну, звичайно, статистична сім'я, так скажемо, так? Але вона чітко тілом відчувала цей страх бідності. І страх був нестабільності, і вона навіть боялася заробляти більше, тому що був страх, що щось заберуть. І їй навіть складно було поставити ціну на свої послуги, тобто заявити про себе їй було складно, так? Тобто було якесь ще і обезцінювання, і дію ніяку не могла зробити. Так? Тобто, якщо вона робила якусь дію, вона потім мотивацію тіряла, тому що все ж таки було відчуття, що це заберуть. І спрацьовувало так, що нащо робити, якщо заберуть, але при цьому хотілося і більшого. І головне це те, що був страх за дитину, що саме дитину її заберуть і з дитиною щось зроблять. А також вона розповідала про свою особисту якусь ситуацію, історію, що навіть було, коли вона знаходилась одна вдома, було таке чітке відчуття, що хтось зайде і щось обов'язково зробить. І вона каже, я не знаю, звідки це, але це її преслідувало протягом всього її життя, в певних якихось ситуаціях це відбувалося. Так? І також страх втратити стабільність, що обов'язково хтось забере. І я завжди запит розбираю більш детально, щоб начебто клієнт, він всесвіту сказав, до чого він саме зараз готовий, що саме зараз він готовий пропрацювати. І тому в мене сеанс регресії починається з розбору запиту більш детально. Тому що це дуже важливо, щоб саме клієнт розумів, для чого він іде зараз в регресію. І що він від цього хоче, да, що він хоче усвідомити. Розбор запиту у нас іде десь там півгодини до години. Я розбираю більш детально, тому що це дуже важливо. І так, звичайно, що на підсвідомості саме відкривається саме то, до чого саме зараз клієнт готовий. І це може бути більш ніж щось глибинне, і не стосуючи з того запиту, з яким прийшов клієнт. Так, і таке буває, бо воно більш глибинно щось відкривається, воно так косвенно стосується того запиту, з чим прийшов клієнт. Але все одно по пам'яті душі відкривається саме то, до чого клієнт готовий саме зараз, що він готовий усвідомити, так? І вже коли ми озвучили запит, розібрали його на цьому етапі, я клієнтку погрузила в сеанс регресії на пам'яті душі. Це стан між сном і бодрствуванням, і на цьому стані відкривається інформація по пам'яті душі по запиту. І по даному запиту клієнтки відкрилося минуле життя жінки, якій приблизно десь 25 років, яка знаходилась десь на якійсь площі ринку разом зі своєю дитиною, донечки десь років 4 було. І це було саме той час, коли ще людей катували, коли там щось могли забрати, от саме цей час.
І там була така сценка, що вона на ринку продавала щось, продавала те, що вона своїми руками могла зробити, там якісь прикраси, там щось з травами пов'язане, з камінчиками. Ну, тобто те, що вона могла зробити своїми руками, вона продавала і на цьому заробляла на хліб, щоб купити щось поїсти своїй дитині і себе нагодувати. І там відкрилася одразу і така сценка, коли вона отак от своїм трудом там щось зробила, щось там продала, да, і в неї забрали гроші. І саме на цій сценці, да, клієнтка відчула цей страх бідності, цей страх, що щось заберуть, тому що в настоящому житті в неї такого не було, але вона це відчувала. Цей страх в неї був присутній. І от з цього життя, да, вона отримала усвідомлення, що от звідси йде цей страх, у неї почала мурашити тіло, і тіло дуже реагувало на те, що вона побачила. І вже на цій сценці в неї вже з'явився страх, що щось заберуть. Страх бідності, страх, що не вистачить їжі. І наступна сценка, це було, коли вже дитині було 16 років, в неї забрали дитину. І от на цьому етапі вона відчула, що начебто як щось вирізали з неї, як частинку втратила душі. І тут вона відчула розпач, просто безнадію, вона втратила віру в себе, в Всесвіт, в неї з'явилася злість, злоба, їй хотілося мститися. І на цьому етапі, да, вона пішла по низьким вібраціям, вона закрилася в собі, тому що вона не довіряла Всесвіту, вона це приймала як предательство. Вона була на низьких вібраціях, більше всього в неї був гнів, агресія і злоба, і вона хотіла помститися. І сама клієнтка сказала, таке відчуття, що вона стала начебто як відьма якась. І вона поставила собі ціль мститися. Вона помстилася тим, що вона якомусь стражнику, да, той, який забирає людей, вона на нього вилила кислоту. Хоча це був не той самий стражник, да, який забрав її дитину, це було просто якийсь стражник, який забирає людей. І вона на нього вилила кислоту, і після цього вона покінчила життя самогубством, тобто ножем собі пирнула в живіт. І так в неї закінчилося життя.
Це продивившися життя, да, клієнтка дуже багато відчула страхів, звідки вони йдуть, да, є розуміння, чому вони йдуть. І також хочу сказати про те, що у нашій душі завжди є вибір на декілька сценаріїв. І саме зараз ми продивилися саме той сценарій, який душа прожила. Але є ще сценарії гірше і є сценарій краще. В даному випадку ми продивилися сценарій, той, який кращий, якби жінка не пішла по низьким вібраціям. І нам відкрилося там, де жінка почала діяти, там, де вона взяла себе в руки, вона не пішла в розпач, в гнів, вона взяла себе в руки, почала діяти, вона почала питати людей, що робити і чим саме вона може допомогти своїй дитині. І вона поставила собі ціль заробити якомога більше грошей, щоб викупити свою дитину. Бо тоді вирішувалося це питання, можна було викупити. І вона почала масштабуватися. Тобто вона почала розвиватися, то, що вона вміє, вона почала більше це робити. І вона більше почала приймати замовлень, і десь за півроку вона назбирала певну якусь суму грошей, за яку вона змогла викупити свою дитину. Вона викупила свою дитину, це подростковий вже вік був, і вона ще більше повірила в Всесвіт. Вона ще більше повірила в себе, і вона ще більше почала займатися тим, що вона любить, то, що їй вдається. Тобто вона ще більше почала масштабуватися. І тут вона пішла по місії своєї душі. Тобто вона почала виконувати місію своєї душі, для чого вона пройшла в то втілення. Да? Вона почала розкриватися, вона почала розкривати свої здібності і почала користуватися цими здібностями. Да, через от таку тригерну ситуацію, але вона почала діяти. І тут клієнтка отримала дуже багато усвідомлень про те, що в будь-якій ситуації, да, там, гнів, або невіра, або низькі якісь вібрації, вони не вирішують ситуацію. Розпач ситуацію не вирішує. Бездія ситуацію не вирішує. Ситуацію може вирішити тільки дія. Тільки коли ти починаєш мислити і думати, які ще можуть бути ситуації, да, стежки на вирішення даної ситуації. Бо кожну ситуацію можна вирішити, якщо дивитися під різним кутом, кутом разуму, так, розуміючи, для чого дається дана ситуація душі.
І на даному альтернативному вже житті клієнтка дуже багато зробила усвідомлень і зрозуміла, як їй далі рухатися по життю і які там уроки вона повинна була отримати. Ще клієнтка усвідомила, що треба мислити масштабно, не закриватися, завжди вірити в себе і Всесвіт, проявлятися, проявляти свій внутрішній стержень і постійно це діяти, діяти, довіряти своїй дитині, довіряти її шляху і не повторювати оцю, да, стару програму. Тобто клієнтки показалися сценарій, да, то, як душа проживала, да, той сценарій, який вона прожила, і той сценарій, який може бути. І за що цих усвідомлень клієнтка почула легкість, і вона вже зрозуміла, звідки йдуть ці страхи, і вона вже коли після сеансу неї питала, чи відчуваєш ти ще якийсь такий подібний страх, вона каже, ні, я відчуваю, як в мене приливається енергія, да, безумовної любові, як я відчуваю віру в себе, я каже, у мене дуже багато вже ідей, що і як робити. Також є віра до Творця, тобто вона каже, я розумію, для чого мені ця ситуація далася, тобто навпаки, Всесвіт намагався пробудити, да, і дати найкраще, найкраще. І головне це вже коли людина сама обирає шлях, бо сценаріїв є декілька, як погані, так і хороші. Тож, я поділилася з вами однією історією із сеансів, які я проводжу. Тож, якщо ви відчули якийсь внутрішній відгук або вам щось по відчуттям теж знайоме, якісь страхи, я запрошую вас до себе на сеанс регресії, де я вам зможу допомогти на пам'яті душі знайти відповіді на ваші запитання. Якщо вам ще цікаво це більш глибинно і ви хотіли би навчитися проводити сеанси регресії, то так само вас запрошую. Я в новому році буду проводити навчання. В цьому році я вже проводила два навчання по регресії, також по чакродіагностиці і чакростоянню. Якщо вам я відгукуюсь як провідник, як наставник, то підписуйтесь на мене, на мій YouTube, на мій Telegram і Instagram і чекаю саме на вас. До зустрічі в наступних відео. І дуже вам дякую, що ви дивитесь мої відео. І також обов'язково пишіть коментарі, як вам дана історія клієнтки, чи відгукнулося вам щось, чи знайомо вам щось було. Тож пишіть. До зустрічі!